Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я хотіла б записати відео, в якому я буду говорити про прийняття. І це тема, яка актуальна і для мене, актуальна для кожного. І мені хотілося б тут розказати якісь свої думки, які, можливо, комусь відкриють очі і дадуть якесь інше розуміння прийняття і інше розуміння взагалі, що це означає, для чого воно в нашому житті. Мені зараз дуже подобається, що я зробила такою традицією те, що коли я щось починаю дізнаватися або щось розуміти, або щось мені приходить, якась ідея в медитації, і це все так складається в такий, знаєте, пазл. Мені зразу хочеться цим ділитися, і мені зразу хочеться розказувати комусь, кому це також допоможе. І це дає ніби ще більше енергії, і ще більше хочеться дізнаватися, хочеться покращувати себе, хочеться більше відчувати, розуміти. Взагалі це дуже класна практика, коли ви щось навчились, або ви щось дізнались, і ви це передаєте зразу іншим людям. Тобто це ніби вам приходить енергія на щось, і ви одразу її заземляєте. Тому що ми взагалі в цьому світі просто провідники енергії, і якщо ми її затримуємо в собі, якщо ми її не віддаємо людям, якщо ми її не використовуємо для чогось, то ця енергія в нас залишається всередині, вона перетворюється в якісь хвороби, перетворюється в якийсь негатив, перетворюється в таку важкість, перетворюється в все таке, що, в принципі, нам заважає мати ще більше енергії, заважає робити більше справ. Це, до речі, одна із причин, чому у багатьох людей, наприклад, немає багато енергії. Ця енергія ніби застоюється, тобто енергія до вас прийшла, вона у вас застоюється, вона нікуди не трансформується, вона нікому не передається, і у вас вже ніби немає всередині місця для нової енергії, місця для нових ідей. Тому дуже класно, коли до вас тільки приходять ідеї або до вас приходить якесь розуміння чогось, комусь це розказати, з кимось поділитися, щось зробити з цим, тобто перетворити зразу в щось таке матеріальне, що можна взагалі побачити, відчути в фізичному світі. Ось, тому це мій такий спосіб заземляти енергію, заземляти знання, які приходять, які я дізнаюсь. І я думаю, це класний спосіб, тому що це користь і вам, і користь мені, користь всім. <laughs> Отже, ми почнемо говорити про прийняття. А це така тема, до якої я йшла дуже довго. І зараз вона найактуальніша для мене, тому що я тільки зараз розумію, що вона, скоріше за все, взагалі найважливіша зі всіх тем. Багато хто, в тому числі і я, завжди все своє життя сприймала Взагалі слово прийняття, як ніби якусь таку, знаєте, покірність і відсутність вибору. Тобто ніби я от когось слухаю, не маю своєї думки і просто приймаю все, і от і все. Типу, це мною сприймалось негативно, тому що я це так собі поставила в голові. Але насправді якраз таки неприйняття, неприйняття життя, неприйняття людей, неприйняття себе, неприйняття ситуацій – це, напевно, одна з найголовніших причин, якщо вона не єдина, якщо чесно, яка робить нас нещасними. Якщо ви взагалі подивитесь на всі свої якісь проблеми, якщо ви подивитесь на всі свої складнощі, то ви зрозумієте, що по суті ці всі ситуації, ці всі проблеми, вони існують тільки в нашому сприйнятті. І вони існують тільки через те, що ми щось не приймаємо. Через те, що наше его вирішило, що має бути саме ось таким чином, а не іншим. І коли не йде ось таким чином, а йде іншим, наше его не може цього прийняти, воно противиться, воно страждає, воно негативить і так далі. З цього всього взагалі починаються всі наші страждання, всі наші сварки, всі наші негативні емоції, події. Наприклад, якщо взяти стосунки з людьми, ви зрозумієте, що найчастіше люди сваряться також тому, що вони просто не приймають один одного. Тому що вони, коли, наприклад, познайомились, вони закохалися в людину ось таку, яку вони бачать перед собою. І на якісь моменти вони, наприклад, закрили очі, або вони подумали, ну, потім зміню його або її, ну, потім якось це переграємо, це зміниться і так далі. Тобто ви самі собі створюєте ілюзію того, що, наприклад, щось зміниться в людині, яку ви зараз обираєте, і потім, коли це не змінюється, винною залишається інша людина. Тобто, що вона не виправдала якихось ваших очікувань в вашій голові, про які вона, скоріше за все, навіть не знала. Тому, я думаю, 99% всяких сварок і конфліктів, нерозумінь можна вирішити просто тим, щоб ви приймали людину такою, яка вона є. Як кажуть, або приймати, або відпускати. Тому що якщо ми тримаємо біля себе когось і повністю не приймаємо, і стараємося щось там змінити, стараємося якось підказати, як буде краще для нього або для неї, стараємося зі всіх сил, наша енергія взагалі йде не туди. Замість того, щоб направляти цю енергію на себе, на те, щоб творити щось своє, на те, щоб створювати щось своє, на те, щоб взагалі, в принципі, жити це життя наповну, ви цю енергію вкладаєте в іншу людину, яка взагалі цього, в принципі, не просить і не хоче. Енергія йде взагалі в іншу сторону, в яку їй не потрібно йти, тому що в цьому світі вам потрібно сфокусуватися взагалі тільки на собі. І якщо ви сфокусуєтесь на собі, всі інші люди навколо вас, вони якимось, я не знаю, як це вам пояснити, магічним чином стануть такими, як вам потрібно. Вони просто будуть або змінюватись, або відпадати з вашого кола спілкування. І змінюватись так, як вам буде класно. Тобто, коли вам класно з самою собою, коли ви робите для себе класне життя, коли ви робите для себе от все те, що вам подобається, свою енергію використовуєте, як вам подобається, розвиваєтесь, насолоджуєтесь життям, живете в моменті, автоматично все навколо стає таким самим. Неможливо втримати щось інше біля себе, коли ви цим не є. Тобто все це ваше дзеркало. Кожна людина – це є якась частиночка вас, навіть якщо ви цього не розумієте або не помічаєте, якщо ви подивитесь глибше, кожна людина для чогось дана, і немає взагалі в цьому світі нічого, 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 що є якимось некорисним або є якимось таким, що не має сенсу. Такого не існує в світі. В світі все пов'язано, абсолютно все. Кожен листочок, травиночка, кожна людина, ми всі пов'язані між собою, і ми всі корисні один для іншого. Тому, якщо ви щось не приймаєте в іншій людині, це може бути ваш партнер, це може бути ваш друг, співробітник і так далі, немає різниці, якась близька для вас людина, і ви щось не приймаєте, ви повинні подивитися в себе, не в іншу людину. Чому ви не приймаєте? А якщо ви не приймаєте, то чому ви взагалі з цією людиною? Чому ви хочете це змінити? Для чого вам туди лізти? Ви або приймаєте повністю, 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 просто здаєтесь і приймаєте все от як є. Просто ця людина є така, я є така, і ми або йдемо разом, або ми не приймаємо один одного, але не мучимо і просто відпускаємо. Ми самі собі робимо якісь складнощі, ми самі собі придумуємо якісь проблеми, придумуємо якісь сварки, придумуємо якісь вияснювання стосунків просто для того, щоб ця наша така енергія, якої в нас багато, йшла не туди. Просто для того, щоб ця енергія, яку ви, наприклад, не використовуєте для ваших мрій, для ваших ідей, ви цю ж енергію забираєте в себе і використовуєте от в таких якихось сварках, негативі або ще чомусь такому, просто тому, що ви не можете витримати, коли у вас всередині стільки енергії, і ми її просто зливаємо. Ми зливаємо на те, щоб змінити людину, ми зливаємо на те, щоб страждати, ми зливаємо на те, щоб, я не знаю, посидіти в телефоні, погортати стрічку.
Просто аби ця енергія не переповнювала нас, тому що це неможливо мати стільки енергії і просто її не використовувати. Така сама ситуація з неприйняттям життя взагалі в загальному, тобто неприйняття всіх подій, які відбуваються, неприйняття того, що щось йде не по плану, хотілося так, а сталося так, хочеться купити те, а можна купити тільки це, хочеться піти туди, а там, наприклад, зачинено і треба йти в інше місце. Тобто всякі такі дрібнички, з яких складається наше життя, і на які ми витрачаємо взагалі свою увагу, вкладаємо, точніше, туди якісь такі свої емоції, негативні емоції розчарування. Але хто вам сказав, що ви знаєте, як краще? Ця думка взагалі може врятувати дуже багато людей від якоїсь тривоги і від нещастя, від страждань, що не факт, що ви знаєте, як буде краще для вас. Тому що скільки взагалі протягом вашого життя моментів було, коли вам хотілося, наприклад, саме отак, і це не виходило, і у вас депресія, і у вас сльози, і у вас от таке, знаєте, сильне бажання, я хочу саме так, от це моя справа життя, або там це моя місія, це моя ідея, я хочу саме так. Так не виходить, там страждання починаються, починається просто депресія, починаються от всі негативні емоції, просто весь діапазон. А в результаті, наприклад, через рік після цього ви взагалі займаєтесь іншою справою, або ви взагалі знайшли в собі десь якусь, вам прийшла якась зовсім інша нова ідея, і ви нею займаєтесь, і ви щасливі, і ви дивитесь назад, на рік назад, і думаєте, так як я взагалі могла страждати через таке? Як я взагалі могла думати, що я хочу, наприклад, цим займатися? Як класно, що все склалось так. І дуже часто, оглядаючись назад, ми навіть не можемо зрозуміти, а як так все склалось? От якась така, не знаю, маленька зустріч, маленька подія, яка взагалі в моменті не здавалася нічим важливим, може привести до зовсім іншого життя. Тобто, коли ви довіряєте життю, коли ви вірите, що навіть в моменти, коли у вас сильна прив'язка і сильне бажання чогось, вас це забирають, а вас, скоріше всього, це заберуть, якщо у вас сильна прив'язка. Це теж такий, знаєте, закон. І вас вона така, знаєте, прям сильна пристрасть, вам хочеться саме це, це, це. І в момент, коли вас це забирають, і ви починаєте не чіплятися за те, що є лише цей варіант, а довіряти простору, довіряти життю, довіряти світу і розуміти, якщо в мене забрали зараз це, є ще тисячі, мільйони інших варіантів, які набагато кращі для мене, про які я навіть не можу уявити, не можу подумати. Тому що в моменті зараз, наприклад, вас... О, це дуже класно, мені тільки що прийшла думка. От дивіться, наприклад, зараз Ви живете в якійсь своїй реальності. У вас є якісь плани, у вас є якісь думки, у вас є якісь знайомі люди, на яких ви дивитесь. Ви розумієте приблизно, що для вас зараз можливо. Ви розумієте приблизно, куди ви можете поїхати, що ви можете зробити, з ким ви можете поспілкуватися. Але ви мислите лише на цьому такому рівні. Тобто ви знаєте, що для вас можливо, і ви на цьому рівні мислите, і ви на цьому рівні закладаєте якісь плани і цілі. Але цих рівнів насправді є ще тисячі мільйонів інших. Тобто на світі мільярди людей, і кожен живе по-різному, в кожного свій інший рівень, в кожного інший свій погляд на життя. І якщо ви довіритесь світу, ви можете попасти просто на такі рівні, про які ви зараз не можете навіть подумати, тому що ви думаєте на своєму рівні. Коли ви довіритесь життю і повірите, що можливо набагато більше, і ви просто не можете уявити, як взагалі можливо, і ви захочете просто, щоб світ показав вам, світ просто покажи мені, як можливо ще класніше, як можливо ще щасливіше. І в моменти, коли вас будуть забирати щось таке, що вам зараз капець, яке важливе, розслабтесь і довіртеся, що може бути краще. Може бути краще. А навіть якщо в ці моменти вам не дається краще, навіть якщо в ці моменти вам дається щось гірше, це також для того, щоб ви щось зрозуміли, для того, щоб ви щось пройшли, для того, щоб, можливо, після того, як ви це пройдете, вам відкриється просто ще мільйон разів більше. Головне – це просто сприйняття. Сприйняття цієї події, яка відбувається. Прийняття і сприйняття. Тобто ми її приймаємо, яка б не була ця подія, і намагаємось знайти просто все найкраще, що можна з неї знайти, що можна з неї дістати, що можна після неї зрозуміти. І довіряємо, і розслабляємось, і йдемо далі, і просто знаємо, куди ми хочемо йти. А якими шляхами ми туди дійдемо, нам покаже світ, нам допоможе світ. Просто повірте, що все в цьому світі – це така, знаєте, велика гра, і все вже, в принципі, заплановано. Все вже, в принципі, вирішено, все вже, в принципі, все, що почалось, вже воно і закінчилось. Тобто, оце все, воно є, і в один той самий час воно все існує, і в один той самий час починається і закінчується. І якщо ви в такому стані будете, що от воно все вже є, і воно все вже почалось, і все закінчилось. І якщо до вас приходять якісь думки, значить вони мали до вас прийти, і значить ви можете туди дійти. А яким шляхом не прив'язуйтесь, не прив'язуйтесь яким шляхом. Приймайте будь-який шлях, який до вас приходить. Тобто ви можете обирати який шлях, звичайно. Всі ці шляхи вам відкриті, але якщо не йде цим шляхом, можливо, є якийсь інший, можливо, є якийсь швидший, можливо, є якийсь ще кращий, і який набагато більше вам принесе, ніж той, про який ви думаєте, ніж той, за який ви отак от тримаєтесь. Як завжди, в цьому відео я говорю до вас, а це те саме, що я говорю до себе, бо ці слова також і мені потрібно пам'ятати, і мені потрібно почути. Я поки вам це все розказувала, сама дуже сильно, якщо чесно, надихнулась, сама дуже сильно ще раз, як ніби відчула повністю всім тілом всі ці слова і все якось, як це все має бути, як це все класно, як це все легко, якщо ми просто відпускаємо і приймаємо все, як є. І просто насолоджуємось і дякуємо за все те, що є, і знаємо, що нас завжди чекає класне, і знаємо, що нам завжди в цьому світі безпечно, він створений для нашого щастя. Ми самі собі робимо якісь перепони, робимо якийсь стрес і негатив. Тому насолоджуйтесь життям, кайфуйте, дякуйте за це прекрасне життя і будьте просто собою в кожному моменті. Навіть якщо ви зараз зла, навіть якщо ви зараз весела, тобто ми приймаємо все-все-все і радіємо цьому. Я вас люблю, обіймаю, дякую, що послухали до кінця. Пока!